Їй п'ятдесят два роки, але вона багато чого вчиться робити вперше у своєму житті. За останні п'ять років жінка навчилась ходити, їсти та спілкуватись з іншими людьми. А нещодавно почала фарбувати волосся та нігті. Любить модний одяг.
У мене голубий, так е, пасує, знаєте. Угу. Я б сказала, що такий колір красивий.
Зараз Віолета мешкає в обласному геріатричному пансіонаті у Петриках. Тут вона почувається своєю та й знайшла нових друзів.
Що любить Віолета? Віолета любить дуже квіти вазонки. Вона підливає їх кожен день, доглядає за ними. Ну, читати любить, книжки різні. Ну, знаю, прийде скоро весна, ти буде по дворі ходила, квіти збирала, букети ставила. Любить пройтися, поставити по, по столах.
Майже тридцять років Віолета Марчукова не виходила на вулицю із власного помешкання. Добровільно ув'язнила її мати. Хотіла в такий спосіб вберегти доньку від жорстокого світу. Коли Віолету привезли до геріатричного будинку, вона була зовсім немічна.
Що вона поступила з важким виснаженням, так, організму, тому що на той момент вона важила, коли до нас поступила, двадцять три кілограми. І була значна гіпотрофія м'язів, і вона не могла абсолютно навіть ложку підняти.
У пансіонаті її виходили та поставили на ноги. Масажі, процедури, ліки та щоденний догляд дали свої результати. Віолета, кажуть медики, вже не соромиться просити про допомогу.
В такі періоди осінньо-зимові, коли вони загострення бронхітів буває, вона, наприклад, по назначенню лікаря в нас відвідує фізкабінет, інгаляції приймає.
Важко й подумати, що могло стати з Віолетою, якби не сусіди. Вони помітили, що її мати кілька днів не виходить на вулицю. Це видалось їм дивним і одразу зателефонували до поліції. Правоохоронці знайшли Зою мертвою на кухні, а коли зайшли в кімнату, жахнулись.
Мама лежала на кухні на табуретках, а вона лежала ніби так в кімнаті за дверима. І цей, мокра вся була, не наїджена. Я взяла, зробила їй чаю. То вона так той чай пила страшне.
Сусіди й не знали, що Віолета мешкає разом з мамою.
І ми нас питаємо: Зоя, а де Віолета? Уїхала. Нету. На море уїхала.
Про маму Віолета говорить неохоче. Каже, що вона загинула в автокатастрофі, а жінку, з якою проживала все життя, називає родичкою.
А у мене мама сама в Ташкенті загинула в шістдесят п'ятому, а папа умер в сімдесят сьомому.
До своєї квартири жінка повертатись не хоче.
Дома мені так не сподобалось, там нікого не було.
Оксана Смірська, Оксана Задорожна і вся команда каналу Тернопіль один.